Чому саме двадцять восьмого липня? Тому що саме ця дата є точкою відліку заснування Києва, столиці Київської Русі України, яку недаремно називають містом, де все починається. Саме тут починалося православ'я, тут взяла початок старослов'янська мова, правонаступницею якої є сучасна українська мова, тут почалась і наша державність. У період розквіту Київська Русь об'єднувала землі від Карпатських гір до ріки Волга, від Балтійського до Чорного морів. Україна – це не просто велика за територією країна на мапі світу, це насамперед сильна, незламна нація вільних людей, яка має тисячолітню історію. Генетична доля заклала нам прагнення до свободи, боротьбу за справедливість, любов до своєї землі та народу. Сьогодні ми з вами нащадки знаменного козацького роду та сучасники становлення новітньої історії України. І зараз вона має бути особливою, ґрунтуватися на високих завданнях та цінностях людяності, духовності, справедливості. Найбільша наша сила в єдності. День української державності утверджує зв'язок багатьох поколінь нашого народу.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина.